Всім доброго, тихого, мирного вечора. Хочу вас усіх привітати з святом Святої Вечері. Побажати всім щастя, здоров'я, мирного неба, щоб ми на рік дочекали у мирі, злагоді і спокою, щоб над нами було мирне небо, голубе. Хочу трошечки розказати вам про себе. Я з Івано-Франківщини. Мені 52 роки. Худаю я 137 кг. На сьогоднішній день у мене 99 400, за яких я дуже-дуже рада. І ще хочу сказати, що якщо хтось може зі мною, не то що може, хоче зі мною, приєднуйтесь, будемо разом. Бо того, що я ще хочу 20 кілограм, мінус 20. Ну, не знаю, получиться, не получиться, але я хочу. Лайкайте, підписуйтесь, я буду дуже-дуже рада.